Чи шкодуємо ми про переїзд, еміграцію в Канаду? Ні, не шкодуємо. Чи плануємо ми повернення в Європу? Не плануємо, тому що тут нам набагато більше подобається. А також, якщо подивитись на те, що хоче зробити ще один дід, який сидить в США, вийти з Європи, розвалити НАТО, а інший дід, який сидить в Рашці, хоче до тридцятого року накопичити в декілька разів більше живої сили, наробити багато танків, на, накопичити дуже велику кількість озброєння. Все це показує не найкращі наміри і точно не найсвітліше майбутнє в Європі в цілому. Якщо Макрон не клюнув маку і реально розуміє, що він казав в своєму зверненню на весь світ, то Канада на фоні цього всього виглядає зараз дуже-дуже добре в перспективі на майбутнє нашої дитини. Звісно, і нас також.